Наші захисники готуються відбивати чергову масовану атаку рашистів. Коли вдарять окупанти, розкажу у цьому випуску. Ви на фабриці новин. Я Анастасія Федор. Отже, Росія готує новий масований удар ракетами по Україні на православне Різдво 6-7 січня. Про це заявила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, наразі в Чорному морі триває шторм, тому окупантам важко утримувати велике корабельне угрупування. Далі цитата. Можливо, нової підготовки з огляду на календар і перспективи того самого Різдва ми усвідомлюємо можливість і ймовірну підготовку до цих скреп чергових. Але це досить не скоро буде. Тобто ще 2-3 доби ракетна небезпека нам з моря не загрожує. Кінець цитати. А от військово-морські сили ЗСУ повідомляють, що Росія вивела на бойове чергування в Чорне море 3 бойові кораблі. З них жодного носія ракет «Калібри». Між тим, у Середземному морі перебувають 9 ворожих кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет «Калібр» загальним залпом 76 ракет. Тим часом в українській розвідці заявляють, що Росія може завдати нового масованого удару по Україні раніше 9-10 січня. У середньому на підготовку обстрілу йде близько 2 тижнів. Про це повідомив представник ГУР Міноборони Вадим Скібіцький. Я зацитую. Тиждень-два – це середній інтервал між використанням ракетного озброєння. Статистика говорить про це. Це залежатиме від того, скільки вони будуть застосовувати ракет, скільки на сьогодні в них готові. Ми бачимо, що зараз авіація тренується, перелітає з одного аеродрому на інший. Є тренування екіпажів, завдання ударів за минулу добу. Так що йде процес підготовки до наступного обстрілу. Кінець цитати. Також Скібіцький пояснив, чому російські війська запускають іранські дрони «Камікадзе» групами. За його словами, окупанти роблять це для того, аби виснажити українську протиповітряну оборону. Також ворог може змінювати тактику запуску, щоб заплутати наших захисників. Теж цитата. Масований рій дронів спрямований на те, щоб прорвати нашу систему ППО і влучити в об'єкти. А якщо запускати малу кількість 5-10, не буде такого ефекту. І вони намагаються саме великою кількістю запускати, у тому числі для прориву нашої системи ППО. Це підтверджують наші повітряні сили. За їхніми словами, коли були останні атаки, вперше комплекси «Насамс» перезаряджалися фактично під час нальоту. Кінець цитати. Між тим, секретар РНБО Олексій Данілов закликає бути готовими до рашистського терору завжди, не тільки під час новорічних свят. Зацитую. У війни немає вихідних, немає якихось свят, немає речей, на які ми можемо не звертати уваги. Маємо бути готовими до всього. Кінець цитати. Тож, друзі, не втрачаємо пильність, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, а також дивимось «Фабрику новин». Дякую, що з нами.